Процедура призову військовозобов'язаного на військову службу під час мобілізації є незворотньою, тобто такою, що вже відбулася, а визнання процедури призову протиправною, увага, не спричиняє відновлення попереднього становища особи, призваної на військову службу. Для розуміння, це висновок Верховного суду. З якими справами регулярно стикаюсь я і мої колеги? Людину, цивільного, фактично викрали на вулиці, підробили за нього підписи на документах, експрес ВЛК, відвезли нібито в учбову частину. Навколо ходять люди у військовій формі. Хто вони? Невідомо. Жодного посвідчення особи викрадачів ця людина не бачила. Чомусь факт викрадення людини наші правоохоронці розслідувати не поспішають. Вся надія на суд. В нашому випадку суди першої і апеляційної інстанції підтримали позицію чоловіка і зобов'язали військову частину прийняти рішення про його звільнення з військової служби. Далі, цитата. Як було встановлено судами попередніх інстанцій в оскаржуваних судових рішеннях і сторонами не оскаржуються, під час призову позивача на військову службу за мобілізацією не було встановлено придатності чоловіка за станом здоров'я до військової служби, чим порушено процедуру призову позивача на військову службу під час мобілізації. Цей факт встановлено судом. Які в подібному випадку можуть бути наслідки? Не виключаю, що сліпа людина стане кулеметником в підрозділі ПВО. Ну, звичайно, жартую. Але Верховний суд вважає обраний позивачем спосіб захисту порушеного права, а саме звільнення з військової служби, неефективним, а процедуру призову під час мобілізації незворотньою. На мою думку, таке рішення і протиправне, і нелогічне. Сподіваюся, що після суспільного резонансу позиція суду по аналогічним справам буде змінена. Тож чекаємо. А з текстом постанови суду ви можете ознайомитись в Telegram-каналі «Дзвінок адвокату» за посиланням в шапці профілю.